Щозими Чернівці несподівано засипає снігом. Через нерозчищені дороги утворюються затори, а по слизьких тротуарах пересуватись стає неможливо. Буковинці обурюються бездіяльністю працівників, адже така ситуація повторюється з року в рік. Більше подробиць далі в сюжеті.
Зараз їдемо по маршала Рибалка, значить, тут взагалі не прибрані дороги, це можна побачити. Це по-перше. По-друге, ми їдемо до поліклініки. Видно, що там затори, оскільки дороги не чищені.
Сніг засипає Чернівці вже декілька днів. Як запевняв керівник міськшепу Володимир Урсулян, запас солі та піщано-сольової суміші, яка потрібна для підсипання доріг взимку, уже зроблений.
Що стосується солі, то вона в 6 разів стала дорожча, ніж минулого року. Автоматично необхідність приблизно на сезон нашими працівниками відповідальними визначалася як 2-2,5 тисячі тонн солі. Ми на цей рік 22-й, початок зими, провели тендер і придбали 1000 тонн. З розрахунку того, що якщо пізніше треба буде, ми ще один тендер проведемо або заключимо угоду з цим постачальником на 20%. Ми заплатили 9,5 тисяч гривень за тонну. Це сіль з Румунії.
Однак місто виявилось не готовим до таких рясних опадів. Чернівчани та гості нашого краю шоковані бездіяльністю комунального підприємства. Люди зауважують, вулиці міста або не прибираються взагалі, або прибираються вкрай погано. Деякі ж власноруч чистять тротуари від купи снігу.
Чесним, чесним. Не, ну, незадовільний поки. Ну, будемо надіятися, що буде хороший.
Що не посипано, це погано. Таке я наблюдаю останнім часом, ну як сніг випав.
Погано, звісно, що не посипали. Я живу на рощі, там далеченько живу, там немає. Ніде не посипане, так, отак іду потихеньку.
Дуже слизько. Посипати, здається, посипають, але прочищати не особо прочищають. Дороги сьогодні краще, вчора було дуже тяжко. Я цілий день ходжу по городі, то дуже тяжко.
Не чистять і не посипають. І дуже важко таким людям, як похилого віку, дуже важко йти. І погано бачать люди.
Вбитися можна точно. <laughs> А так то все нормально. Але як де? Це Чернівці, тут сніг випав, ніхто його не чекав. <laughs> Тому це нормально.
Своє обурення городяни висловили і у соціальних мережах.
Я і не знала, що живу у Африці, де сніг то диво. Чим думає комунальна служба та керівники міста?
Нічого, зате кошти на його прибирання регулярно і вчасно виділяються з бюджету з листопада по березень включно.
Неочікувано? Це ніби серед літа впав сніг. В Чернівцях це вже звично.
Таке враження, що ми живемо на Мадагаскарі. Впав сніг, і ми не знаємо, що то таке та що з тим робити.
Через нерозчищені дороги на вулиці Заставнянській рятувальники надавали допомогу водієві легковика, який на засніженій ділянці з'їхав у кювет. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.